Всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У нас незабаром чотирнадцяте лютого, День Валентина. Ми зараз з вами подивимося три варіанти розкладу. Я і моє кохання. Взагалі тематика в чому? Нам здається, що ми знаємо, яка людина нам потрібна. Ми собі придумали дев'яносто шістдесят дев'яносто і шукаємо. А насправді там не дев'яносто шістдесят дев'яносто, а, напевно, така собі маленька бочечка на ніжках, в якої є душа. Тому я зараз пропоную вам, як завжди, такий глибокий психологічний аналіз, що вам потрібно. У нас буде три варіанти. Перше – це таро відьмачок і аметіст. Друге – це в нас ем, таро провидців і отака собі гадючка. Я обожнюю цей камінчик, він в мене з Австралії. І тут е, містичне таро і така в нас класна ем, кристаличка, назвемо це так. Ще дві колоди в мене тут лежать, будемо з ними працювати пізніше. Під відео будуть, як для зручності для вас, тайм-коди. І поїхали. Перший варіант. Привіт! Ви в мене аметісти. Німецькою називається аметіст Друзе. Така вона класна. Сюди покладу і налаштовуйтесь. Налаштовуйтесь на те, щоб разом зі мною читати карти. Налаштовуйтесь на те, щоб сприйняти енергію. І в кінці розкладу я зроблю вам маленький подарунок, тому що це буде цікаво. І так, я і моє кохання. Що ми сьогодні аналізуємо? Ми з вами аналізуємо момент, хто вам потрібен насправді. Ми собі мозком придумали, відповідно до якихось маминих, татиних там забобонів, або десь ви прочитали, або в когось побачили, блогера, хто насправді актуальний. А вам насправді потрібна зовсім інша людина. І ми зараз розберемо. Так, що то за людина вам потрібна? Перший варіант – аметісти. І так, перше. Ви думаєте, що вам потрібна людина. Ага, як завжди. Тут вже вам потрібна багата людина для того, щоб були гроші. Такий собі дар богов. Туз Пентаклі говорить, що це ресурси на ресурсах і ресурсами поганяють. І от ця людина, вона має вирішити всі ваші проблеми, якісь собі там забобони, що ви собі там понапридумували. І от, будь ласка, прийде і гроші принесе. Тобто, в принципі, ви налаштовані на те, що вам прийдуть і дадуть. Хто вам потрібен насправді? Різницю більш не бачите? Перший варіант – фінанси, фінанси. Другий варіант – романтика на березі моря. До речі, вони сидять на простих стулях, вони сидять, п'ють вино, сонце всходить, заходить. Тобто у вас тут має бути іти орієнтир на Не то, що з милим рай в шалаше, оце не рай в шалаше, це прагматично все продумано на Феррарі. А тут рай в шалаші. Де ми зараз ще дотягнемо, подивимося. А тут теж, до речі, людина, яка сидить на грошах, вона трошечки там економна. Ем, по рівню фінансів. Тут туз краще бути не може, а тут в нас четверка. Тобто він собі гроші зберігає, вони в нього є, ем, він може більше заробити, він може перейти далі, але вам потрібно від нього кохання. В чому ваша помилка от в цій всій катавасії? О, вижу, як це? Як наші вчителі нам казали колись, смотрю в книгу, вижу фигу. Ви ловите рибу в мутній воді. Перший варіант. Просто класно з вами карти говорять. Ото щось собі кидаю ті мічі, очі закриті в мені, в мене головне кидаю. Це потім, знаєте, коли ви на сайті знайомств реєструєтеся і спілкуєтеся з усіма попідряд. От хто написав, видно, що неадекват людина, ви йому пишете, все рівно щось намагаєтесь. Тобто там немає чіткої структури, там немає е, такого, що так, я хочу, щоб ця людина була така чи така. Ви не знаєте. От в цьому, в чому і є ваша помилка, що ви не знаєте е, чітко, конкретно. Ви думаєте, що вам треба фінанси, а насправді у вас там любов. Як цю помилку виправити? Туз жезлов. Взагалі вам треба зайнятися собою. Тут у вас туз, який ви хочете, такий собі сильний фінансовий, а туз жезлов – це креативність, це ідея. Он хтось може піти в арт-терапію, кісточкою там щось почати чарувати. Сам туз говорить нам про життєву енергію, про нові якісь ідеї, про плани, про подорожі. Тобто карти кажуть, для того, щоб прийшов оцей, який ви хочете, насправді вам треба зовсім інший, займіться собою, щоб тобі було весело. Подумайте про свій багатий внутрішній світ, і е, ви тоді зрозумієте, що вам треба. Отут вибір в неї стоїть, тут і книжка, і вогонь, багаття, е, карта і ще щось. Оце вже конкретика, а не просто. Проаналізуйте, яке життя ви хотіли б мати з цією людиною, або сама. І не бросайте оті свої е, кінжали, незрозуміло куди і незрозуміло в якій темі. Тепер, що ми дивимося? Що потрібно вашому мозку? От для того, щоб цю всю ситуацію зараз якось проаналізувати, що вам каже ваш мозок? Або ви йому маєте казати. Свобода. Ось ваша свобода. У вас має бути внутрішня свобода, коли ви підірвалися і полетіли. І ви не прив'язані. Тут ви не знаєте, куди взагалі, чого і для чого, і, і хто. Ваша внутрішня свобода. Тепер ми дивимося, що хоче ваше серце, от ваша жінка. Та, що дівчинка-дівчинка, Так, ми дивимося зараз. I am daring. Я, знов таки, dare означає намагатися щось зробити. Тобто я беру собі своє і я намагаюся йти вперед. Як би так класно перекласти це слово, я от посміти щось зробити. Тобто я нічого не боюся, взяла і полетіла. От вам зараз якраз ці карти. До речі, ви знаєте, аметістики, якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете, я вам присилаю в приват. І оця ваша свобода внутрішня, для того, щоб мати от такі відносини, треба розуміти, куди їде ваш трактор, і оце все, оця ідея внутрішнє звільнення. Якщо ви зажаті, у вас запор, скажімо, то е, нічого хорошого там не буде. Відкриваєтесь, дозволяєте і літаєте. Зараз ми ще подивимося з вами е, пораду для вас з іншої, з цієї колоди. Так, порада. Займіться медитацією, займіться собою. Четверка мечів говорить нам про глибоку психологічну роботу над собою, коли от буде новий місяць, ви відпочиваєте. Це знов-таки такий внутрішній стан спокою, стан таких ось думок. От для того, щоб зрозуміти, у нас тут двоєчка, тут четверочка, ви через розбите серце перейшли. Просто вже не кидайте мечі, незрозуміло куди, а полежте і подумайте, що буде моєю ціллю. І знов у вас такий внутрішній роздрайв, тут вони собі розбираються, але вам потрібно подумати. Я, в свою чергу, я говорила, що в мене є такий маленький сюрприз. До Дня Валентина я вирішила зробити цей розклад. І якщо ви його дивитесь, я вас запрошую до себе на консультацію. Моя консультація коштує за півгодини сорок євро, але я хочу зробити подарунок саме тим, хто дивиться цей розклад. Більше я не буду робити рекламу ніде. Ви можете прийти до мене на консультацію за тридцять євро на півгодини. І ми розберемо з вами отакий особистий розклад для вас і подивимося, що вас блокує, можливо, чи е, у вас якісь родові програми, які заважають вам зустріти вашого коханого, чи, можливо, він є вже у вашому просторі, а ви просто зорієнтувалися на оці фінанси і ви не бачите, що вам, в принципі, треба келих вина з ним випити. Ми зробимо таку цікаву психолого-тарологічну консультацію. Я цю пропозицію повторю ще для інших друг варіантів, але знов-таки, якщо ви тільки бачите цей розклад, ця пропозиція діє. Ви можете написати в приват і сказати, я дивилася ваш розклад, оскільки більше я такої реклами робити ніде не буду в своїх соціальних сетях. Тому це для вас такий подарунок.
Я вам бажаю, щоб ви певний інсайт для себе зрозуміли і було вам щастя, дівчата. Як завжди, дякую за те, що ви зі мною, і е, приєднуйтесь до нашого з вами позитивного простору. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і приходьте до наступних, на наступні розклади. Тепер я вітаю другий варіант. Ви зараз перший піде сюди, а другий варіант гадючка така, розумна. Або я не знаю, як на нього там, якийсь кондор з оком. Другий варіант привіт. Ми з вами будемо цікаво сьогодні працювати. Я розповім про що, про що це. І буде маленька об'ява в кінці розкладу, дуже цікава. По-перше, цей розклад я назвала «Я і кохання». Справа в тому, що ми собі з дитинства понапридумували, яким має бути наш майбутній партнер, чоловік, коханець. І це все базується або на досвіді мами, тато, може десь в кіно щось ви побачили, якогось там героя-коханця. І ми часто не знаємо, що нам потрібно насправді. Тому, що ми з вами робимо? Я зараз розкладаю карту і ми дивимося, що ви собі придумали, а що вам потрібно насправді. І що з цим всім щастям робити. Тому сідайте зручно. Другий розклад, ви знаєте, що якщо вам подобається будь-яка карта, ви мені пишете: Лена, другий розклад, я не знаю, там, дівчинка з квіточками чи карта дьявол, пришліть, будь ласка, буду медитувати. І так, саме перше, що ми з вами подивимося. Ой, господі, вилетіло так, давайте поставимо. Король мечів, будемо розбиратися, що там з ним. Так, ви думаєте, що вам потрібно? Взагалі вам нічого не потрібно. <laughs> О, да. Даже так. Тут, взагалі, знаєте, постійно в людині ем, змінюються такі бажання. Сьогодні одне, хочу друге. Взагалі якась така завісша ситуація, і от вона скрутиться, оцей погляд на життя. І ви, в принципі, і не дуже і розумієте. Да, ось у вас ще сімерка кубків, тобто ви самі не знаєте, що вам треба. Тут відповіді немає. Ви бачите сім чаш, і він може цей обрати. Тут якісь такі, знаєте, мрії. Взагалі ще повішений – це в нас е, карта такої жертви, карта людини, яка трошечки зависла. І от вам потрібно розширювати свій простір за рахунок внутрішнього світу. Зараз буду ще розшифровувати, що сказала.
Немає конкретики. Воно крутиться, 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 крутиться. Сьогодні одне, завтра друге, а потім третє. І все міняється. Вам тут випав король мечів. Ми зараз подивимося, з якої він казки. О, тут якась трансформація, яка пов'язана з ним. Дивіться, мечі – це в нас інтелект. І в даному е, розкладі це в нас е, карта говорить, що вам потрібно змінити, проструктурувати свій мозок. Король в даному випадку говорить про контроль, про аналіз і мечі, знов-таки, спілкування. І от карта смерть, тобто перенародження. Поміняйте, як ви спілкуєтеся з іншими, поміняйте, як ви бачите інших. Вам потрібна більш така чіткість, потрібна структура. Отут все крутиться. Тут зависло, а тут крутиться. Тобто ем, ви насправді не можете зорієнтуватися, оскільки тут сьогодні одне, завтра друге, а потім двадцять сьоме. І сам король мечів – це в нас ем, повітряна стихія, тобто водолейчики, це в нас близнюки і, е, так, зависла. Водолії, близнюки і терези. От е, люди цієї стихії, вони якраз мають... Е, можливо, у вас і процес іде пов'язаний з тим, що от ви позбуваєтеся дії цієї людини. Ну, таки два варіанти. Перший варіант – це може людина, яка була у вашому житті, і зараз ви з ним якби прощаєтеся, і через це іде вели-, ідуть великі внутрішні зміни. Або це риси, які належать королю. Тобто розуміти, знати, аналізувати. І тоді ви будете взагалі знати. Насправді, що вам потрібно? Давайте ми подивимося. Це те, що зараз от з вами таке відбувається, що ви навіть не знаєте, де море, де кохання. І так. А хто вам потрібен насправді? Вилетіла карта сама. Вам потрібна <laughs> двойка кубків. Ось. Тут, до речі, бачите, чоловік, в нього така темна рука, тобто він може належати навіть до іншої раси. До речі, саме цікава штука, що така сама карта випала на перший варіант. Також потрібна двойка кубків. Дівчат, ми всі десь знаходимося в чомусь цікавому, в якомусь просторі, і насправді нам потрібно просто от такі емоції. Ви бачите, що з однієї руки йде веселка, і з іншої, і вони наповнюють чаші. Чаші – це наш внутрішній світ, наші емоції, наше бажання радіти. Оце вам потрібно, за руку триматися і щоб оце давало ресурс емоційний. Тут, тут сказати нічого не скажеш. І ви дивитеся, треба очікувати таку людину. Тепер, в чому ваша помилка? Що ви там собі напридумували, ото непонятно що?
В чому помилка? <laughs> Знов ця карта випала. Ем, ви дуже довго чекаєте, притом ви чекаєте без плану. От король мечів якраз це той, в якого є план. Завжди в дванадцять ночі розбуди його, він вам там, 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 це мій план. Оце вам і треба переродити. Підхід до пошуку коханої людини. Не просто, ем, що там, щастя і в двері постукає. Це було давно. Це прислів'я придумали триста років тому. Зараз вже не треба чекати, поки в двері хтось постукає. Вам, крім, я не знаю, хтось, той, цей, свідки Ієгови вам постукають у двері, або хтось прийде, якийсь рахунок вам принесе. Тому активні дії. Якщо хочете оце, ви не сидите і не думаєте. Пам'ятаєте, у нас була українська така традиція, коли приходили свати, і дівчинка мала стояти десь там в куточку, ковиряти цю, ем, господі, як її, пічку. Показати, яка вона в нас цнотлива і сором'язлива. Оце ви така цнотлива і сором'язлива. Ніхріна не робите. Чого ви нічого не робите? Ну, ви собі, у вас якась поза такої маленької дитини. Знаєте, по пажу кубків це е, така дівчинка собі маленька-маленька, вона собі он мріє. Прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті. Ніде він нічого не прилетить. Е, треба більш брати конкретики. Тепер, зараз ми подивимося, як вам своєму мозку це все сказати. Континуїтет. <laughs> Що таке континуїтет? Це щось постійне. Тобто не отак, що воно крутиться, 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 сьогодні одне, потім друге, а вам потрібні постійні і дно колоди воля, Freiheit, свобода. Тепер ми дивимося, що хоче ваше серце, що ваша жінка така собі внутрішня вам хоче сказати. А потім ще я вам щось скажу. Внутрішня жінка що каже? Я терпелива. Не крутити все скрізь, а терпеливо чекати. Ось ви тут чекаєте. І так, покладу. От ви його чекаєте, чекаєте, чекаєте. Може, хтось і прилетить, але інколи потрібно не тільки чекати, але і діяти. І я пропоную вам, зараз ми ще витягнемо одну карту поради. Коли я вирішила писати цей розклад, то мені захотілося зробити щось приємне. Але тільки для тих, хто дивиться цей розклад. Я більше не буду робити ніде рекламу, ні, ні в Фейсбуці, в себе, ні на Ютубі. Я хочу пропонувати вам консультацію дешевше.
На десять євро аж. Моя консультація коштує сорок євро за півгодини. А якщо ви дивитесь це відео і це бачите, то я пропоную вам консультацію за тридцять хвилин. І за півгодини ми з вами зробимо приватний розклад, на якому розберемо ваші блоки, що вам потрібно. Може, у вас з минулого якийсь досвід є, який вам заважає зустріти людину. І три поради витягнемо, подивимось по ситуації, що вам треба зробити, щоб зустріти саме того коханого. Тому, якщо вам цікавить така пропозиція, ви мені просто пишете, скажете: Лена, я дивилася ваш розклад, мені потрібна така консультація. Знов таки, це буде тільки для першого, другого, третіх розкладів тут. Більше інформацію давати не буде. Такий вам подарунок від мене. Ми з вами що зараз робимо? Ми витягуємо ще пораду. І так. Що сидимо, сумуємо? От якраз ось сиду, сижу і думку гадаю, нема чого сумувати. У вас веселка сюди йде. Бачите, три чашки тут десь, а одна наповнена веселкою, тому треба побачити. І взагалі, королева жезлов у нас дівчинка вогняної стихії. Радійте життю, свічки паліть, більше енергії, більше радості, особливо, якщо ви стрілець або лев, або овен, вогняні знаки. Не сумуйте. От така ситуація з вами. Я вам дякую велике. Складаю карти і побачимося, як завжди, на моєму каналі. Так, третій варіант. Доброго вам дня. У мене вечір, наприклад. Так, ось ви такий класний кришталь. Я його позичила у своєї доньки, оскільки він прийшов до неї колись. Ми були в Одесі і придбали там якийсь янгол намальований. Я побачила і закохалася. Тому завдяки моїй дитині і янголу ми з вами зараз маємо третій варіант. Що ми робимо? Третій варіант. Е, питання про кохання. Ми собі понапридумували, що нам треба, а насправді воно не так. І ми думаємо, що нам потрібен багатий, гарний на Мерседесі, а насправді нам потрібен такий собі, щоб любив. І не казав, як гарно сяють сніжинки в твоєму волосі, а дура шапку вдінь, бо застудиш собі. А мені ще з тобою жити все життя. Тому ми зараз з вами дивимося такий момент. Що ви думаєте, що вам потрібно, і що вам потрібно насправді. А далі підемо також по ситуації. І так, що ви собі придумали, що вам потрібно?
Що ви там собі собі рішили? Сімерка. Ой, тут цікава у вас ситуація. Треба ждати. Треба ждати, ждати, ждати. І при тому, що подумають люди. По дев'ятки мечів ви бачите, що для вас дуже чомусь важливо, що скажуть інші. Ви прям так дивитесь, думаєте, боже, чи я правильно сьогодні одяглася, бо там сусідка зверху е, може їй не сподобатися. Що скаже шеф або хтось інший. Тут вам здається, що любов треба заслужити, довго боротися, страждати. Тут може бути хтось там по переписці. Оскільки по цій карті треба постійно чекати. Карта очікування. І тут може бути такий собі, довго треба працювати. Ну, трошки, знаєте, як нудне таке, от, над коханням, переписуватися, а на першому свіданні я не дам. От щось в такому дусі. Тобто все має бути красиво, чопорно і скучно. От якщо чесно, то карта така, ви бачите, вона сама заскучала. Думала, лізла, лізла по тій драбині, взяла ту, те яблуко, думаю, блін. От Єва, якби взяла яблуко, вона вже їм накормила Адама. А ви тако сидите з тим яблучком, дивіться, навіть чорна хусточка і така, блін, що мені робити? Чого я туди залізла? Ви вже тако забули, чого лізли. Зараз будемо далі дивитися, що там таке. Що вам треба насправді на тому <laughs> дереві, на яке ви залізли? А насправді... А насправді вам взагалі нічого не треба, вам спокій потрібен. Притом по четверки мечів і ще і зірочка. Ой, дивіться. Тут е, я взагалі чоловіка не бачу, я бачу, е, коли ви маєте подбати про себе. От вам хочеться внутрішнього спокою, медитації. По четверки мечів ви собі тут лежите, така собі класна, і вам комфортно. Пір'ячко літає. Взагалі ця карта – це карта такого спокою, карта, коли ви ем, просто кайфуєте від себе, від життя. І ем, от тут вона його якось грустненько чекає. А тут, до речі, карта зірка, дно колоди, говорить про зв'язок також з, з тим, хто там наверху в нас, з Всесвітом. Тобто вам треба, можливо, ви підете в медійність, можливо, ви почнете писати медитації і отут це все планувати. Можливо, захочете поїхати, от саме зробити оцю медитацію в Тадж-Махалі. У нас якось так виглядає по-індійськи. В Стамбул хтось може поїхати. Запланувати якийсь ретріт. От у вас іде більш як внутрішній розвиток, і, і ідіть, ідіть в ретріт. Ядрит Мадрид, хто в Мадрид, хто в ретріт. Ну, тобто ви тут можете піти собі спокійно і зайнятися собою. Давайте подивимося, в чому ваша помилка. Що там не так срабатує в вашому просторі.
Ой, ви щось зависли в цьому, в минулому. Шестерка Пентаклей нам говорить. Тут, девочки, кстати, тут, може, девочке нравится девочка, скажем так. Тут, може, ви взагалі не на тій стороні опинилися. Або ви трошки зависли от в прошлом і просто оглядаєте, очікуєте. Тут така йде собі от просто пасивність. Всі карти говорять не про якусь дію, якусь движення, а просто пасивність. І якщо вам в ній комфортно, то це класно. Тут можуть бути такі собі розмови про життя. От просто людина, коли вона живе, вона не шукає от навіть якось так активного партнера. Вона собі з подругами там на чай йде. Знов таки, може, ви і або бісексуал, або просто вам подобаються тут жінки. Вона собі така спокійно наблюдає, дивиться, і їй добре. Давайте ми подивимося, як спілкуватися з вашим мозком. Мозку потрібні команди. Зараз подивимося, яка команда має бути у вашого мозку. Спілкування. Поспілкуйтеся зі своїм мозком. І е, у вас має бути якийсь початок. Нове сім'я посіяти. Яка, яке там сім'я у вас має бути? Вуд. Треба трохи розізлитися. От у вас оці всі карти, вони такі, як я вам казала, пасивні. А вам потрібно е, почати говорити ні, почати, можливо, кидати там речами. Може, когось зараз здивує, але е, вийдіть з зони комфорту і перестаньте бути такою сірою мишкою, бо від цих карт воно якось скучно становиться. Нафталіном пахне. Спробуйте розізлитися. Тепер ми подивимося, що вашій жінці треба внутрішній. Терпіння. Знов таки терпіння. Вона собі така спокійна, розслаблена, якась така, не знаю, трохи виглядає, наче після хвороби. Е, просто, що у нас тут дно колоди? Ой, виглядає. Аналіз потрібен. Да? Тобто вона собі терпеливо чекає, розслаблено і жде. Зараз витягнемо для вас пораду, третій варіант. Що вам карти радять? Так, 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 летять карти. Що вони вам радять? Не сумуйте. Зверніть увагу, знов-таки пасивна карта, тобто у вас тут немає ніякої дії. Ем, то, що уходить, воно уходить. Що там, час рікою пливе, як зустрів я тебе. У вас в руках квіточка, гілочка з квіточками. Ви чого дивитесь тоді, куди upливає? Це, що ваше, вона буде з вами. Якщо воно десь уходить, воно не ваше. Тому ем, тепер моя пропозиція для вас. Я, коли думала писати цей розклад, вирішила, що у нас там Кохання, День Валентина і так далі. Тому е, я пропоную вам е, акцію, консультацію. Моя консультація коштує сорок євро за півгодини. Я пропоную вам півгодини, і ціна буде тридцять євро. Що ми можемо зробити за півгодини? Ми з вами розглянемо конкретно вашу ситуацію, оскільки цей розклад є загальним. І ми подивимося, що блокує саме вас, куди оця вся пасивність, звідки вона взялася, чому вам нічого не хочеться, і як звернути увагу саме на оцей ресурс, який у вас там буде новий початок, і як вам почати бити посуд, як вам почати показувати емоції, а не отако застигти в тому нафталіні. І ця пропозиція, я її буду робити тільки тут. Тобто, якщо ви подивились розклад, ви знаєте, що є така пропозиція. Якщо ви не дивитесь, більш ніде не буде інформації по моїм каналам. Це така собі, такий подарунок для тих, хто подивився цей розклад. Тому, третій варіант. Пишіть, аналізуйте і бажаю вам великих-великих емоцій, оскільки це дуже класно. Ми побачимося, як завжди, на моєму каналі.